Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час ранкової атаки на російський флот у Чорному морі сили оборони підбили ворожий великий десантний корабель «Цезар Куніков». Атака здійснювалася за допомогою дронів. Її проводило головне управління розвідки Міноборони. Це обоз.ЮА підтвердили джерела у розвідці. Водночас деякі ЗМІ стверджують, що після ураження Цезар Куніков потонув. За даними наших джерел, результативну атаку на ворожий корабель у Чорному морі поблизу південного узбережжя Криму провело головне управління розвідки. Атакували російський ВДК «Цезар Куніков» за допомогою дронів. Як стверджує наше джерело, після влучання ВДК спочатку накренився на бік, а тоді потонув. Сталося це у районі Алупки. При цьому шансів на порятунок у членів екіпажу практично не було. Побоїна була велика, тож на дно Цезар Куніков пішов дуже швидко. На знятих кримчанами відео помітна потужна детонація на підбитому кораблі. Також помітно, що він горить. За морським боєм біля берегів Криму спостерігається американський БПЛА «Розвідник», повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». За даними порталу відстеження авіаперельотів Flight Radar, БПЛА Northrop Grumman RQ-4B Global Hawk із позивним Fort 12 злетів з авіабази НАТО Сігонела на Сицилії і веде розвідку над Чорним морем на відстані 100-120 кілометрів від берегів Криму. Завдання такого БПЛА – розтин районів ППО та збір даних про те, як ЗС Росії реагують на бойові ситуації. З початку війни західні розвідки діляться за інформацією з Україною в реальному часі. За даними телеграм-каналів, всі 87 членів екіпажу загинули після повторної детонації. Росія може тільки двома способами зберегти кораблі свого Чорноморського флоту. Перший спосіб збереження Чорноморського флоту – виведення бортів з акваторії Азово-Чорноморського регіону, сказав прес-секретар військово-морських сил Збройних сил України капітан-лейтенант Дмитро Плетенчук в ефірі каналу Фрідом. А другий спосіб, яким Росія може зберегти флот – топити їх кораблі самостійно, заявив Плетенчук. Офіцер підкреслив, що ворожі судна забилися у східній частині Чорного моря і періодично змінюють місце стоянки Новоросійськ, Туапсе, Сочі, а також іноді заявляються берегів поки що окупованого Криму. Дмитро Плетенчук раніше сказав, що російські кораблі зі складу Чорноморського флоту вирушили до Новоросійська через удари, які були завдано по Криму. Територія біля берегів півострова стала небезпечною для кораблів супротивника. Туди вже не раз прилітало. Росія зазнала серйозних морських втрат під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Загальні втрати ворога на 13 лютого 2024 року такі: ліквідовано 24 кораблі катери та одну субмарину. Видання Білда на початку лютого писало, що українській стороні вдалося потопити п'яту частину Чорноморського російського флоту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.